Хто віддає накази вбивати мирних громадян. Вила – це мирне селянське знаряддя праці. Але коли у людей забирають усі права, то наша українська історія свідчить, що люди виходять з вилами. От сьогодні на Грушевського, на Майдані, тисячі людей з вилами. Отим есесівцям, беркутівцям, які гвалтують і катують наших українських козаків. От щоб ви знали, що якщо хтось із вас буде нас убивати, ми будемо оборонятися. Бо це вила для самооборони. Не для нападу, а для самооборони. І коли вам ваші командири будуть давати злочинні накази йти на людей, труїти їх газом, стріляти, вбивати, то чекайте вила. Один удар по голові оцим древком любу каску розіб'є. Ніяка каска вас не врятує. І шолом теж. Також я хотів би повідомити, що я звернувся до Гаазького трибуналу Організації Об'єднаних Націй із проханням залучити в якості обвинуваченого і розпочати процес проти військового злочинця, міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. Міністр внутрішніх справ України вчинив важкі, особливо важкі злочини, які відповідно до Конвенції ООН можуть кваліфікуватися і кваліфікуються як військові злочини проти мирних громадян. Тому я звернувся з офіційним зверненням до Міжнародного трибуналу в Гаазі з вимогою розпочати кримінальне переслідування міністра Захарченка. З того часу, коли в Україні загинуло 5 людей, які були вбиті снайперами за командою Захарченка, Захарченко разом із Януковичем є поза законом. Один Янукович не є президентом, Захарченко не є міністром. Тому я звертаюся до всіх українських громадян, які дотримуються закону, які хочуть спокою в Україні, які хочуть припинення кровопролиття. Міністр внутрішніх справ Захарченко оголошений в розшук. Того, хто надасть інформацію, яка дозволить затримати особливо небезпечного злочинця Захарченка Віталія Юрійовича, оголошується винагорода у розмірі 1 000 000 гривень за